Ахіллесове сухожилля. Отже, ахіллесове сухожилля – це є одна із найбільш частих травм у спорті, в спортивній медицині і одна із найважчих, найпроблемніших травм, які доводиться лікувати лікареві-ортопеду-травматологу та лікареві фізичної реабілітаційної медицини або лікареві спортивної медицини. Отже, ахіллесове сухожилля – це не тільки найбільше сухожилля у людському організмі, але й, власне, незамінна структура в правильній роботі опорно-рухового апарату кожної людини, кожного організму. Надрив, розрив, розтягнення сухожилку найчастіше, як я вже сказала, пов'язано саме зі спортом, спортивними тренуваннями. За статистикою, ця травма виникає до 35 років, у віці від 6 до 35 років, з частотою один випадок на 100 тисяч осіб. Більшість травм виникає у зоні 3-6 см проксимально від п'яткового горба. Це місце є місцем найчастішого виникнення тендинопатії сухожилка, розтягнення, розриву, різних травм ахілового сухожилля. До основних чинників ризику відносяться саме зменшення розміру колагенового волокна, тобто недостатня кількість колагену в людському організмі, збільшений показник ВМІ і приймання стероїдних ліків, стероїдних препаратів і допінгу. Вигляд сухожилку ми всі знаємо, який, зараз я вам його покажу. Вот. І що треба сказати про період лікування і реабілітації. Після того, як було знерухомлено, тобто розрив, розтягнення зв'язок ахілового сухожилля та було в вигляді знерухомлення гомілковостопного суглобу, воно може включати оперативний і просто реабілітаційний період. Оперативний – це якщо був розрив сухожилля і надрив. Тоді ми вимушені будемо його зшивати і реконструювати. Якщо ми говоримо про розтягнення, тут у нас буде тільки один етап лікування, це є реабілітаційний. У першому випадку, коли надрив або розрив, у нас іде два етапи лікування. Ми перший робимо оперативне лікування, оперативне втручання в дану ділянку, а потім уже робимо другий етап лікування, це є, власне, реабілітаційний період. Що слід сказати по реабілітації, власне, ахіллесового сухожилля?
Кожен етап має свою певну часову форму, часові рамки. Перший етап – це від першого дня, від моменту виникнення травми до 2 тижнів. Після відновлення ахіллесового сухожилля гомілковостопний суглоб мусить бути фіксований. Раніше для цього накладали гіпс, а зараз всі фахівці рекомендують носити ортез.